Інтермеццо. Я родивсь безнадійним романтиком, Дон Кіхот у масштабах села. А любов моя синім бантиком до практичнішого пішла. Потім хтось по секрету між нами передав мені з уст в уста, я до нього з серйозним наміром, а він, чуєте, вірші чита. Але я не пославсь на рейках і до циніків не помчав, тільки довгим тривожним рейсом завітала до мене печаль, журавлиним крилом ласкаво повела: не сумуй, відболить, і на пам'ять у чуб русявий запекла сріблясту нить. Дон Кіхоте, гідальго мужній, чом се кінь твій баский поник? Часом важко буває нам, друже, в 21-й практичний вік. Скільки їх от вдоволених, сонних, добре виглажених, як плац, приміряло на стіл кухонний твій легкий романтичний плащ. Дон Кіхоте, давай-но пісню та розділим на двох плаща, а їй-богу, вона залізна, древня логіка у міщан. Може, й справді і нам би треба якоритись на супокій? Зачекайте, а як же небо, а дорога, а вірний кінь, а земля, що петляє колесом, а фіалки, а солов'ї, а іще не відкриті в космосі орхідеї твої й мої. А іще за далеким квітнем, десь на станції Солов'ї, жде мене Дульсінея в блакитному із моїх слобожанських країв. Дорозмножуйтесь в теплім болоті, у помірній сховавши свій ляк, я кажу, не було б Дон Кіхотів, вже б давно посивіла земля.